Святом жнив сердечно всіх вітаєм, вдячність ми приносим для Творця. Він благословив нас урожаєм, Його милості нема кінця.
Дякуєм йому за хліб щоденний, вдосталь маєм його на столі, то любов його до тебе й мене, Божа доброта це й благодать.
Вдячні Богу за джерельну воду, чисту і прозору, як сльоза. Бачим в цьому Божу ми турботу і кажемо спасибі небесам.
Дякуєм за овочі й фрукти, їх в садах багато й на полях. Слава і хвала сповняє груди, пісня вдячності бринить в устах.
Дякуєм за дивне Боже Слово, бо воно є втіхою в путі, в ньому й докір нам, і настанова, й мудрість, що потрібна так в житті.
За життя хай Богу дяка лине, що донині береже всіх нас, бо багато хто цієї днини не діждались в цей непевний час.
Люба церкво, свято це осіннє, заспіваймо Богу слави гімн за усі Його благословіння, бо достойний слів подяки Він.
Хай надалі буде милість Божа над всіма дорослими й дітьми, щоб минала сила нас ворожа, бо під захистом Господнім ми.
Ми благословінь вам всім бажаєм.
Миру та любові океан,
З Днем подяки
святом урожаю.
всіх правдивих, щирих християн.
Амінь.
Амінь.